Дорогі глядачі, підписники, радий вас вітати на нашому каналі. Це канал Містерії Оріани, це канал про магію, про містичні знання. І сьогодні надійшла така інформація, що е, там, де загинули бійці сто двадцять восьмої бригади, були також влучення в сусідній дім, там, де загинули інші бійці Національної гвардії. І мова йдеться про те, що це все-таки якась певна е, змова, тому що влучання були досить інтенсивними та потужними. На жаль, чомусь про це взагалі не говорять у пресі, або ж хочуть приховати власний злочин. І якщо це не йдеться, ну, не говорять у пресі, тут ми бачимо дві, два таких пояснення, або ж заради того, щоб не чинити паніки, або для того, щоб все-таки приховати свій власний злочин. Отже, руйнування будів, будівлі Запоріж, у Запорізькій області, там, де була сто двадцять восьма бригада. Ми бачимо дійсно, що був такий задум. Ми бачимо навіть вежу, так, яка планується зруйнувати. Свідомий такий вибір був і, в принципі, складався план, тому що ще ми бачимо, що це навіть ніч. Далі ми бачимо безпосередньо карту прощання, тому що тут покійник і померла людина. Дійсно, люди прощаються зі своїми загиблими родичами. Так. Фундамент ситуації. Ми бачимо, що тут треба шукати правду буде дуже тяжко. Але коли її треба знайти, то вона відкриється. Тобто правду можна шукати, хоча її буде важко. Правда приховується під багатьма замками. Теперішня карта. Тут карта імператриця, але вона зачаровує імператора. Тобто це інформація, яка здатна зачарувати, відвести від суті, приховати. Дійсно, ми бачимо протистояння. Це все-таки змова і злий умисел, ну, не випадковість, коли був нанесений цей новий удар уже, мова про це йдеться. Далі ми бачимо туз чаш. Це знову кров, тобто кров буде знову проливатися. В звичайних колодах то це кубок Грааля, є туз чаш, який говорить про любов, а тут все-таки про ненаситність кров'ю.
Що треба зробити для того, щоб приховати? Треба виступити перед людьми. Ми бачимо, сидять поважні люди в церкві, і з'явився вампір і починає їм морочити голову. Тобто це приховання інформації, звісно, на рівні влади це починає якось заминатися. Але рано чи пізно правда відкриється. Чому? Тому що це карта е, суду. Ми бачимо кладовище, і вампір згорає під сонцем. Тобто сонце викриє всю правду. І, звісно, викриття цієї правди бояться вороги. Ми бачимо, тобто, грубо кажучи, вбивство, четвірка мечів. І це бояться. Це дійсно бояться, і я бачу, що це, в принципі, наявний е, потужний внутрішній ворог. Е, з таким всім ми бачимо, що ворог є, він знаходиться серед чинів, і він е, далі виконувати починає свою брудну роботу. Наразі ми бачимо, що серед керівництва нашої держави, на жаль, є, я б сказав, ті люди, які зрадниками. І ці, це, це нове вбивство, оце руйнування цього будинку із е, Національною гвардією е, та новими жертвами все-таки було е, умисним та запланованим.